Привіт, я Оля. Я дуже люблю дихання, досліджую його, бачу, як різні техніки впливають на мій стан, як змінюють якість мого життя. І сьогодні це ознайомче відео називається «Діагностика дихання». Сьогодні я запрошу вас подосліджувати, як саме ви дихаєте, який у вас паттерн, на що би бажано звернути увагу, які техніки могли би вам підійти і взагалі закохати і зацікавити вас диханням. Я обрала одразу не килимочок, а такий пуфік, тому що ви можете для цієї діагностики вибрати будь-яке зручне для вас положення. Якщо ви сидите з схрещеними ногами, вмієте там рівно спинку тримати, то, будь ласка, сідайте рівненько. Якщо ви зараз після, наприклад, навантаженого дня і вам хочеться розслабитися, ви можете навіть лягти. Якщо є якийсь пуфік або зручний стілець, також можете використовувати. Зараз положення тіла не має бути такому дуже сильному фокусі нашої уваги. Займати зручне положення. Здобудьте таке положення, в якому ви можете максимально розслабити тіло, просто поспостерігати за ним. Будь ласка, уникайте якісь положень, де у вас підкручена шия або не можете розправити плечі, вони навпаки спрямовані вперед. Це має бути зручне положення, але якомога рівніше. Тому, якщо вам зручно, то можете просто лягти. Це найбільш рівне положення нашого тіла. І зараз можете заплющити очі і просто подосліджувати, хто зараз та людина, яка дихає. Як ви це робите? І я запрошую вас бути уважними і вітати будь-які думки і стани, які будуть у вас підніматися. Якщо у вас будуть якісь думки на кшталт, що я зараз роблю, що я тут спостерігаю, скучно, нудно, довго. Окей, просто спробуйте трошки поробити ще. Якщо вам буде кайфово, класно, зручно, нарешті, також приймайте ці стани. Зараз я вас запрошую покласти одну руку на живіт, а іншу на груди. І продовжуйте дихати так, як дихаєте, нічого не змінюйте, просто покладіть руки. І почніть потрошку спостерігати за тим, як рухаються ваші руки. Чи рухається у вас живіт, чи більше груди, чи, можливо, один за одним. Як саме рухається живіт або груди, щось одне або обидва. Розслаблено, ніжно, посіпуються, відчувайте навантаження.
І зараз я вас запрошую почати дихати тільки в живіт. Коли робите вдих, ви починаєте надувати живіт кулькою, ваша рука, яка на животі, починає відсовуватися. І коли видихаєте, воно опускається. Не підтягуйте живіт, не вимушуйте, не видихайте так дуже активно. Просто відпускайте, нехай він здувається. І вдих надуваємо живіт кулькою. Настільки, наскільки розслаблено ви можете це зробити. І видихайте. І поспостерігайте, наскільки вам зручно і легко робити це животом. Коли ми дихаємо животом, ми включаємо діафрагму, це так і називається діафрагмальне дихання. Якщо ви відчуваєте, що десь тягне, незручно, ви не можете на повний живіт вдихнути, то будете знати, що вам варто було би звернути увагу на це дихання, практикувати його. І насправді те, що ми зараз робимо, ми одразу і практикуємо. Тобто просто дихаючи в живіт, без особливих якихось здібностей, ви можете робити в будь-якому стані, будь-коли, коли просто згадаєте про це. І це вже буде дуже потужна підтримка руху діафрагми, а відповідно насичення киснем всіх куточків легень. І відпускайте зараз живіт, трошки побудьте в диханні, яке у вас було з самого початку. І зараз переходимо на дихання грудьми. Так само тепер зверніть увагу, щоб рука, яка на животі, не рухалася. Рухатися буде тільки рука, яка на грудях. І тепер вдих і видих. Все так само, дуже бережно, ніжно, але намагайтеся якомога більше набрати повітря, розправити ребра, вдихнути глибоко і видихнути також ніжно, обережно, повністю. Спостерігайте за тим, як розширюються ваші ребра, як працюють міжреберні м'язи, чи є у вас якесь напруження в грудях, чи дається вам воно легко, це дихання. Просто поспостерігайте. Не робіть собі одразу якісь діагнози, не сваріть себе або навпаки не вихвалюйте, що дуже класно, все круто. Просто як зараз відбувається. Через 5 хвилин може бути зовсім по-іншому, на наступний день може бути зовсім по-іншому. Просто спостерігаємо. І зараз також відпускайте дихання в груди. І зараз ми об'єднаємо живіт і груди. Називається повне йогівське дихання, повне. І зараз ми спочатку починаємо вдих з живота, надуваємо його максимально кулькою.
Додаємо ще більше повітря, розкриваємо ребра в легені, наче здається, що вже нема куди, але ми ще трошечки добираємо повітря. І навіть ви можете відчути, що в ключицях з'являється як невеличкий тиск, таке натяжіння. Це значить, що повністю всі легені наповнені киснем. І так само здуваємо в зворотньому порядку, опускаємо плечі, якщо вони трошки піднялися, спеціально їх не піднімаємо. Здувається грудна клітина і живіт. Дуже розслаблено намагайтеся не форсувати, просто обережно досліджувати своє дихання. Звертайте увагу, як рухаються руки, де вам зручно, де незручно. Там, де незручно, чи можете ви зробити трошечки ніжніше, бережніше до себе. Не намагайтеся десь одразу щось полікувати, розширити, просто як ви дихаєте. І сама по собі практика повного дихання, вона вже є повноцінною, ви також можете її використовувати, коли вам хочеться звернути увагу на своє дихання, на своє тіло. Дихання в нас безпосередньо пов'язано з нашим емоційним станом, з ментальним станом. І так само, як дихання, наприклад, пришвидшується, коли ми починаємо нервуватися або бігти, фізично навантажуватися. Так само ми можемо, наприклад, форсувати, пришвидшувати своє дихання і активізуватися, набирати сили, бадьорості для виконання певних справ, наприклад. Так само ми можемо сповільнюватися, сповільнюючи дихання, роблячи затримки дихання, ми можемо свою нервову систему балансувати, можемо її заспокоювати, врівноважувати. Все це я буду вам потрошку розказувати в наступних відео. Ви зможете практикувати і досліджувати, як дихання впливає на вас. Зараз ми просто діагностуємо, дивимося, як ви дихаєте, хто та людина, яка зараз дихає. І зараз відпустіть дихання, можете опустити руки. І зараз заплющити очі, якщо ви розплющили, трошки піддивлялися зі мною, і подихати ротом. Чи щось змінюється зараз, коли ви починаєте дихати не через ніс, а через рот? Чи нічого не змінюється? Зараз можете трошки подовжити видих, можете робити його зі звуком. Коли ви так робите, досліджуйте, що відбувається в тілі. Можливо, з'являються якісь ділянки тіла, які стають теплішими або, навпаки, напруженішими, холодіють. Можливо, якісь емоції піднімаються, можливо, сльози, або, навпаки, радість. Просто що зараз з вами відбувається? І зараз я знову вас запрошую перевести свою увагу на дихання носом.
Я вас запрошую п'ятим пальцем закрити одну ніздрю праву і дихати тільки лівою. Подосліджуйте, як це дихати через тільки одну сторону. Ліва сторона відповідає в нас на сповільнення, на заспокоєння. Це вмикає парасимпатичну нервову систему. Подосліджуйте фізично, чи вам зручно дихати цією стороною, цією ніздрею, чи є якісь перепони. Вони можуть бути фізичними, як, наприклад, якесь викривлення. Це може просто закладеність або слиз в носі. Зазвичай протягом дня ми змінюємо дихання лівою і правою стороною ніздрів дуже багато разів. Ви можете також почати спостерігати це в житті. Дуже рідко, коли ми дихаємо одночасно на дві. Якщо вам зараз хочеться додати дихання животом, як ми робили на початку, будь ласка, спробуйте. Вдихаємо в ніс животом. Опускайте руку, подихайте на дві сторони, також відчуйте різницю, чи вам стало комфортніше, легше, чи можна дихати тепер так. Звертайте увагу, яка сторона носа, можливо, більше буде потребувати вашої уваги. Діагностуйте себе, хто ви зараз, як вам легше дихати, як хочеться подихати, де незручно і не хочеться. І вказівним пальцем зараз перекриваємо ліву сторону, дихаємо тільки правою. Що змінилося? Якщо можете, додавайте живіт. Почніть дихати знову на дві ніздрі. Розслабтеся, відпочиньте. Заплющеними очима подосліджуйте повітря, температуру, вологість, як взагалі повітря заходить всередину вас і виходить зовні. Звужуємо свою увагу тільки на дихання, концентруємося саме на ньому.
І зараз бережно до себе, коли будете готові, можете розплющувати очі, повертатися в присутність. І можете під цим відео також залишити свої коментарі, що ви відчули, чи вам сподобалось, не сподобалось, як для вас було досліджувати, діагностувати своє дихання. І до зустрічі на нових відео.